Подивіться зараз на слайд. Ви бачите з одної сторони, зверху слайду, так, чучело акули, і ціна якого десь біля 100 доларів. І нижче ви бачите, по суті, те саме чучело акули, але ціна його 12 мільйонів доларів. В чому різниця? Це сталося за рахунок якраз того, що ми називаємо символічним сприйняттям. Розрізняють два види сприйняття в психології – символічне і конкретне сприйняття. Символічне ще з англійської, якщо ви будете читати професійну літературу, ви можете побачити такий термін, як it is as if сприйняття. Да? Тобто це як будто ніби щось інше. І конкретне сприйняття – це it just is. Це просто це. І коли ми кажемо про чучело акули, якщо ми сприймаємо це конкретно, це тільки чучело акули, тоді воно коштує 100 доларів. Якщо ми кажемо, що чучело акули стає в нас символом чогось, так, it is as if, і тоді його ціна залежить від того, що воно символізує. І в кейсі Деміана Хьорста чучело акули символізувало такі великі масштабні ідеї життя, смерті і так далі. І, відповідно, ціна його була така, як була. Так? Тут гроші в нас виступають скоріше еквівалентом енергії. Символічне сприйняття додає інформації, додає енергії. Банан може бути просто бананом, і це один об'єм енергії, один об'єм інформації. Або банан може символізувати щось інше, якісь ідеї. І тоді від масштабу цієї ідеї зростає ціна, енергетична вага, інформаційна вага об'єкту, який ми сприймаємо.